Мої вітання, денні новини на Ukrainian Media Network. І одразу до головного переходимо. Новини з фронту. Окупанти 11 разів зривали тишу. За минулу добу один український військовий поранений, один отримав бойове травмування, обоє стан поранених середньої тяжкості. За їхнє життя тепер відповідатимуть лікарі, які боротимуться, очевидно, щоб вони як можна швидше поновили своє здоров'я. Крім того, на Луганщині був зафіксований проліт ворожого безпілотника літального апарату типу «Орлан-10», які вже неодноразово останнім часом досить часто фіксуються на лінії фронту. За сьогодні, 26 липня, зафіксовано вже 3 обстріли. Українські військові відкривають вогонь у відповідь. Разом з тим, через тиск заступник генерального прокурора Гюндуз Мамедов, який займається справами, пов'язаними вчиненими в умовах збройного конфлікту, так його посада називається, він може піти з Генпрокуратури через тиск, який влаштувало керівництво. Про це заявляє юридична компанія «Міллер», яка його інтереси представляє. Власне, його позбавили посади, перевели департамент, скоротили його повноваження, передали департамент злочинів, скоєних в умовах збройного конфлікту, Максиму Ябуковському, це інший заступник генпрокурора. Власне, Мамедов – це той посадовець, правоохоронець український, який займався розслідуванням катастрофи MH17 на Донбасі. В чому причина наразі не повідомляють саме таких дій, але факт залишається фактом. А українські ЗМІ назвали імена кандидатів на посаду посла Сполучених Штатів в Україні. Це може бути Ентоні Годфрі, він або Деніел Розенблюм. Про це «Дзеркало тижня» повідомляє з посиланням на власні джерела. Значить, Деніел... Так, я зараз запутаюсь. Ентоні Годфрі, він посол США в Сербії нині, а Деніел Розенблюм, він посол Сполучених Штатів в Узбекистані. Вони обидва свої посади отримали у 2019 році. У Розенблюма більше є шансів потрапити в Київ. Таку інформацію мають джерела «Дзеркала тижня». Ми подивимося, більше новин читайте на Ukrainian Media Network, на нашому сайті. Подробиці, що це за особи, їх подробиці біографії. Все є на сайті, переказувати вам не буду. Не забувайте, що в нас є тут кнопка Donate. Ви можете натиснути, побачити реквізити, як нас підтримати фінансово. Ми вам будемо дуже вдячні, тому що ваша підтримка – це запорука нашого існування. Дякуємо, що ви є. Я сподіваюся, що ви вдячні, що ми є також. А тим часом Представник, повірений у справах США в Україні Джордж Кент, він дав інтерв'ю журналістам і сказав, хто може представляти Сполучені Штати на саміті Кримської платформи, яка має відбутися в серпні. І сказав, що це буде ні президент і не віце-президент. Хто саме, імені не назвали, але вважають, що це важливий захід в процесі деокупації Криму, і Україна добре до нього підготовлена. Власне, хто саме представлятиме Сполучені Штати, але це точно буде представник Кабміну, сказав пан Кент. На цьому ставимо крапочку. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписуватись на канал. Побачимося на SKRYPIN.UA.